Кольори нашої свободи. У День державного прапора у серці Черкас урочисто підняли синьо-жовтий стяг, вдруге в умовах відкритого вторгнення Російської Федерації, як символ стійкості та ідентичності. Керівники області та міста разом із присутніми поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Саме на цій площі у тисяча дев'ятсот дев'яностому році вперше в сучасній історії Черкас підняли український прапор.
Жодне втрачене життя українця.
Присутні вшанували хвилиною мовчання полеглих військових. Рідним полеглих на війні героїв начальник ОВА вручив відзнаки. Державні й обласні відзнаки отримали військові, волонтери, громадські діячі, працівники медичних та освітніх закладів.
Від міністра, від себе особисто разом до перемоги. Роботу, відданість за те, що ви робите. Дуже дякую.
Зокрема, за активну волонтерську позицію відзнакою ер ен бе о нагородили підприємця Альберта Норченка. За сприяння війську головнокомандувач зе ес у відзначив голову Драбівської громади Світлану Орел.